Вітаю, дорогі друзі, усіх на каналі AnVi Fishing. Перед початком нового сезону у нас дуже багато новинок. Ми розширили нашу коропову програму новими методміксами, також додали аміноліквіди, ціла серія. Ну і, звичайно, друзі, є в нас новинки по сипучих прикормках. В лінійці "КОРОП" це в нас цукрова кукурудза, а в лінійці "КАРАСЬ" – халва. Зараз більш детально поговоримо про кожну з позицій. Розпочнемо із новинок в лінійці коропового харчування. В нас додалося два нових методмікси, два нових смаки – це Robin Red та подвійний часник. Як на мене, саме цих смаків не вистачало для весняних рибалок, адже вони дуже добре працюють по холодній воді. Наші методмікси йдуть 3 в одному. Це в нас мікс форелевого та коропового пелицю. Йде в нас тут ще аміноліквід, а також флюрогель. Загалом все те, що необхідно для успішної рибалки на флет. Як на мене, то новачку найпростіше спіймати рибу на методмікс, адже він дуже простий у приготуванні, пізніше ми покажемо. Ну і, звичайно, основна наша новинка – це в нас аміноліквіди. Друзі, слід зразу відмітити, що це не просто ліквід, це в нас амінокомплекс, він несе прямий харчовий сигнал для риби. Зараз ми більш детально поговоримо про його склад. В даному ліквіді міститься амінокислотний комплекс, протеїновий концентрат, підсилювач смаку, збудник апетиту, злакові та рибні екстракти. Даний продукт є ПВА-френдлі, його можна використовувати з ПВА-сіткою, ПВА-пакетами, також діпувати в ньому стіки. Загалом даний продукт призначений для використання в сподміксах, заливати ним можна зернові, пелець. Також, якщо розвести з водою, можна замішати і сипучу прикормку. В даній лінійці в нас представлено 8 смаків. Це в нас подвійний часник, криль халібут, Robin Red, ананас, кисла груша. Також є, друзі, тигровий горіх кукурудза, фруктовий мікс, сквіт октопус та салмон стравбері. Такий широкий асортимент смаків допоможе з легкістю підібрати ключик навіть до самої вибагливої риби, адже наші ліквіди продубльовані нашим методміксом. Тепер створити повноцінну програму стало ще простіше. Приготувати методмікс насправді дуже просто. Відкриваємо наш бокс, беремо наш ліквід, заливаємо його водичкою, заливаємо якраз повну банку. Гарненько, друзі, потрібно все перемішати, щоб ліквід рівномірно розчинився з водою. Беремо наш флюорогельчик. Так, і заливаємо ліквід.
Рівномірно в пелець. В залежності, друзі, від температури води, пелець п'є воду по-різному. Якщо ви приїхали ранньою весною, коли вода там буквально 4-5 градусів, метод мікс буде настоюватися довше. Якщо ж це літо, спекотна погода, метод міксу буде достатньо 10-15 хвилин. Гарно це все перемішуємо і залишаємо настоюватися. Все дуже просто і вже за декілька хвилин ви отримуєте досить таки хорошу суміш для ловлі на флет. Єдине, друзі, що при ловлі на методмікси в гарячі спекотні літні дні я рекомендую їх ще періодично дозволожувати, тому що вода все-таки має властивість випаровуватися, методмікс стає сухішим, підсихає і починає погано ліпитися. Якщо вже він погано ліпиться, то відповідно при закиданні він розбивається об воду і ніякого результату, друзі, ви не отримаєте при ловлі на флет. Загалом все просто, проте є такі маленькі нюанси. По сипучих прикормках в нас дві новинки. В серії "КОРОП" це цукрова кукурудза, в серії "КАРАСЬ" халва. Цукрова кукурудза – це прикормка грубої фракції, жовтого кольору, призначена для ловлі трофейних коропів. В прикормці є багато великих частинок зернових, загалом її можна навіть використовувати в сподміксах. Дана прикормка має хороший вміст клейковини, її також можна використовувати на різних типах годівниць. Прикормочка "КАРАСЬ Халва" має в нас темний колір, призначена для ловлі карасика. Друзі, багато хто просив зробити саме аромат халву. Ми завжди прислухаємось до наших риболовів, отож ввели цей продукт в нашу лінійку. Дана прикормка має високий вміст клейковини, що дозволяє її використовувати на різних годівницях, зокрема на вбивці карася. Ось таке, друзі, широке поповнення. Загалом все для того, щоб зробити ваші рибалки ще більш результативними. Дану продукцію вже можна знайти на нашому сайті anvifishing.com.ua або у магазинах наших партнерів на заході України. З вами був Аношкін Іван і канал Анві Fishing. До нових зустрічей на рибалках. Все буде Україна!